Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Віталій Жогов, і сьогодні ми знову поговоримо про біржу Whitebit, а саме про типи ордерів, які є на даній біржі. В попередньому відео я показував вам, як швидко купувати криптовалюту за допомогою маркет ордеру, а сьогодні давайте розкажу вам про всі ордери. Так, давайте знову перейдемо до маркет ордеру і що він нам дає, якщо ви не дивились попереднє відео. Тут ми можемо зразу по тій ціні, яка є, купувати криптовалюту. Давайте, наприклад, ми перейдемо на bitcoin USDT. І якщо ми виберемо, наприклад, 100% тут, ми бачимо, що у нас є на балансі якась там кількість USDT, можна взяти всього, можна взяти кількість. От ми бачимо, у нас на балансі є 12 USDT. І якщо ми візьмемо 100% і нажмемо купівля, то ми купимо криптовалюту по середній ціні, яка у нас є в стакані на продажу. Ми бачимо, що тут є багато кількість людей, які виставили лімітні ордери. І якщо ми нажмемо купівлю, то у нас буде ось з цього стакана потрошки купувати нам наш bitcoin. Далі, якщо ліміт, то ми самі можемо виставити ціну, по якій ми хочемо купувати bitcoin. Наприклад, ми бачимо графік і допускаємо, що bitcoin буде коштувати ось, наприклад, 18 там, тисяч, ну, давайте 18 900. Що ми робимо? Ми вписуємо ось тут 18 900. Далі вибираємо, є у нас ціна. Далі вибираємо, на скільки USDT або скільки bitcoin ми хочемо купити. Давайте ми виберемо на, припустимо, ну, хай буде на 100% USDT. Далі нажимаємо купівля і нажимаємо підтвердити. Чекаємо трішки, нажимаємо підтвердити. І ми бачимо, що у нас створився ордер. І що ми бачимо в цьому ордері? Що це ордер на купівлю, він є лімітний, він має виконатись по ціні 18 900. Ми як купимо там скільки 0,30671 bitcoin і бачимо, що зараз в даний момент цей ордер ще не виконаний. Для того, щоб нам цей ордер виконався, потрібно, щоб ціна у нас впала ось до цієї відмітки. І ми купимо bitcoin. Зараз наш ордер знаходиться десь ось тут в стакані. Так як це ордер на купівлю ми поставили, то він знаходиться десь ось тут по 18 у нас 900, якщо я не помиляюсь, він десь знаходиться ось тут. Ми можемо поставити тут інші От значення. Можемо поставити ось так одиничка, щоб нам просто менший крок поставили, або 100. Ось, і ми бачимо, що наш ордер знаходиться ось в цьому стакані. І можемо побачити кількість bitcoin, скільки хочуть купити по такій ціні. Тобто 413 bitcoin хочуть купити по такій ціні на суму 7 мільйонів 814 тисяч 931 долар. Так, з цим ми, я думаю, розібрались. Якщо ми не хочемо чекати, то ми можемо купити все по ринку. Тобто нам потрібно цей ордер відмінити, тому що зараз наші USDT вже заблоковані. Тобто ми не зможемо зараз купити по ринку. Давайте я вам продемонструю. Заходимо в маркет, і якщо ми хочемо щось купити, давайте візьмемо тут всього 100%, то ми бачимо, що у нас на балансі вже немає USDT. Тому ми скасовуємо цей ордер, щоб нам розблокували наші USDT. І тоді ми зможемо ось купити по ринку. Ми бачимо, що з'явились наші USDT. Ми, звичайно, можемо купувати і по ліміту, і по ринку, якщо у нас, допустимо, є там 100 USDT, і ми поставили 50% ліміт, і у нас ще осталось по ринку. Тоді ми зможемо купити. Якщо ми всі виставили в лімітку, то ми не зможемо купити. Давайте купимо по маркету. Що нам потрібно зробити? Нам просто потрібно вибрати, на яку кількість USDT ми хочемо купити bitcoin, або ми можемо вибрати кількість bitcoin. Тобто ми можемо тут міняти вкладку. Ну, я завжди вибираю, наскільки я хочу купляти USDT. І давайте нажмемо купівля. Ви хочете переказати 0,14 з основного балансу та продовжити. Так, ми беремо, підтверджуємо все і підтверждаємо. Так. І ми бачимо, що ордер у нас виконаний. І зараз у нас на балансі з'явився bitcoin. Якщо ми перейдемо в вкладку «Продати», то ми бачимо, що у нас є bitcoin, який ми можемо продати на суму 12 доларів 78 центів. Зараз це трошки менше, ніж ми купляли, тому що давайте ми подивимося по графіку, і ми побачимо, що bitcoin почав падати. І плюс у нас взяли там скількись центів на комісію. Ми можемо, друзі, далі що зробити? Ми можемо або продати так само по маркету, якщо нас вже влаштовує ціна, або можемо точно так само виставити ліміт. От ми, допустимо, бачимо, що bitcoin буде рухатись десь ось сюди. І ми можемо виставити, що ми хочемо продати, ну, нехай це буде по 19 348. І ми ось тут вже вписуємо 19 348 і вибираємо, що ми все хочемо продати. І отримаємо назад 12 доларів 82 центи. Давайте візьмемо трошки більше, щоб повернути назад те, що ми купляли, грубо кажучи. 19 362. Ну, в принципі, ми все рівно продавати не будемо зараз 362. Що ми бачимо? Що ми повернемо 12,83. Одним словом, неважливо.
Нажимаємо підтвердити. І ми бачимо, що наш ордер створено. І точно так само ми бачимо, що у нас є ось тут створений ордер. І коли bitcoin дійде до ось цієї ціни, то ми продамо його і тим самим заберемо 12,83. Тут все, друзі, описано. Пара, що ми продаж, ліміт, по якій ціні, скільки bitcoin і так далі. Так, якщо нам не хочеться чекати, чи нам не потрібен вже цей ордер, нажимаємо скасувати і підтвердити. Або нажимаємо скасувати все, якщо у вас є там багато ордерів і ви хочете все зразу скасувати. Далі, що в нас ще тут є? Є у нас стоп-ліміт на купівлю і є стоп-ліміт на продажу. Також є стоп-маркет. Чим вони відрізняються? Наприклад, в даному випадку у нас є bitcoin вже куплений, і якщо ми відчуваємо, що він буде падати ще нижче, давайте ми виберемо графік, який буде більш це наглядно демонструвати. Наприклад, ми думаємо, що bitcoin може впасти ось сюди, але ми не хочемо нести втрати. Так? Ми можемо поставити собі такий стоп-ордер, де ми зафіксуємо невеличку втрату, але ми не будемо падати, наприклад, нижче. Як це, друзі, виглядає? Нам потрібно взяти стоп маркет на продажу і де ми його поставимо? Ми можемо поставити його, наприклад, по ціні 19 200. Ну, давайте буде 19 200. 19 200. І ми ставимо на продажу. І ми бачимо, що у нас з'явився ордер, і ось тут він так виглядає. Стоп маркет і ліміт на продажу, по суті, вони виглядають одинаково. Ми ліміт на продажу ставили, і він з'являється вверху, а стоп маркет він з'являється внизу. Просто, якщо ми поставимо ось тут ліміт на продажу по такій ціні, то він у нас автоматично виконається, тому що в стакані вже є такі ордери, а стоп він виконається тільки тоді, коли ціна досягне цього рівня. Давайте ще раз, друзі, дивіться, ліміт, якщо ми виставимо по ось такій ціні нижче, ніж ціна у нас покупки, то він одразу виконається і ви одразу продасте по ціні нижчій, ніж купівля. Тому ліміт ми виставляємо вище, якщо ми хочемо продати, і ліміт, якщо ми хочемо купити, то ми виставляємо нижче. А в стоп-маркеті все навпаки. Тому що нам потрібно, щоб, якщо ми хочемо зафіксувати втрати, да, то нам потрібно, щоб вони фіксувалися тільки тоді, коли ціна дійде до того рівня. Нам не потрібно зараз продавати bitcoin дешевше. Так, я думаю, теж все зрозуміло, що коли дойде, Скільки це все буде коштувати. І для чого це нам потрібно? Bitcoin – це криптовалюта, і він може падати на там 50 навіть відсотків за один день. І якщо ми не готові нести втрати на 50%, да, це спот, це не ф'ючерси, ми все рівно можемо собі ось так зафіксувати невеличку втрату і потім, наприклад, відкупити десь нижче. Далі, це ми можемо закрити. Так. Ще у нас є стоп-ліміт. Чим вони відрізняються від стоп-маркета? Тут ми вписуємо стоп і вписуємо ліміт. Давайте ми візьмемо знову 19 200, 200, це у нас буде ціна стопа. І 19, наприклад, 190, це у нас буде ліміт. І кількість знову 100%. Що це означає? Це означає, що коли ціна досягне 19 200, то у нас виставиться лімітка по ціні 19 100, вона вже виставиться в стакан. Давайте я покажу вам продаж, підтвердити. Ось, ми бачимо, ніби все те саме, але насправді трішки не так, тому що в стоп-маркеті у нас не буде виставлятись лімітка, у нас автоматично все ніби продасться. Але є така штука, як проскальзування, і інколи ті ордери можуть не виконатись. Тому я рахую, що стоп-ліміт він буде трішки кращий і забезпечить вас від того, що там може щось проскочити, і у вас ваш ордер не виконується. Що ми зараз бачимо? 19 200, коли ціна дійде, то наш ордер виставиться по ціні 19 100 і продасться наша криптовалюта трішки нам в мінус. Так, з цими ми розібрались. Далі, давайте перейдемо ми з стоп-ліміт і стоп-маркет, але вже на купівлю. Для цього нам що далі потрібно зробити? Нам треба мати USDT. Давайте ми візьмемо по маркету, якраз я вам продемонструю, як працює продаж по маркету. Вибираємо 100%, нажимаємо продаж, нажимаємо підтвердити. Все. Наш ордер виконаний, бачимо, що по середній ціні 12,78, 12,71. Коротше, ордер у нас виконаний. Далі, як працює стоп-ліміт і стоп-маркет на купівлю? Ось ми, наприклад, бачимо ціну bitcoin. І ми чекаємо, що ціна впаде нижче. І ми хотіли би купити десь по там 19 тисяч доларів по лімітній ціні. Але bitcoin може, наприклад, піти вище. І ми не хотіли би втрачати дохід. Тобто ми думаємо, що ага, якщо ми впадемо нижче, то ми купимо дешевше. Але Ми собі ставимо таке невеличке забезпечення, що якщо bitcoin піде вище, то ми теж його купимо. Трошки по гіршій для нас ціні, але все ж таки ми його купимо. І ми можемо виставити стоп маркет по ціні, наприклад, 19 370, хай буде 19 370 на всі USDT і купівля, підтвердити. Все. І ми бачимо, що зараз, якщо у нас є на балансі USDT, там у нас був bitcoin, і якщо він падав, то ми продавали в мінус, а тут у нас є USDT, і якщо ціна дійде ось до цього рівня, то ми, грубо кажучи, продамо в мінус наші USDT, але купимо bitcoin. Це так звучить, що ніби в мінус, просто що ми трішки по менш вигідній ціні купимо bitcoin. Це у нас стоп маркет. Ми його можемо скасувати ось звідси так само, а можемо скасувати звідти, де я вам вже показував. І стоп ліміт. Стоп ліміт так само, але тут ми вже, якщо ми тут вказували перша ціна вища, а друга нижче, то тут ми вказуємо навпаки, наприклад, 19, знову давайте 19 370, а тут ми можемо вказати 19 371. Так, знову вибираємо 100%. Так, давайте. Нажимаємо купівля і підтвердити. І все, ордер у нас виставлений. Тобто, коли ціна дійде до ціни в 19 370, то у нас виставиться лімітка в стакан по ціні 19 371 і наш біток купиться. Я думаю, теж все зрозуміло. Якщо не хочемо чекати, або нам цей ордер не потрібний, точно так само або тут відміняємо, або ось тут ми цей ордер відміняємо. Друзі, я надіюсь, що я вам все докладно розповів, як все працює, як працюють типи ордерів. Раджу вам розібратися з цією біржею, тому що ця біржа, я рахую, одна з найкращих для українців. І ця біржа створена теж українцем. Друзі, якщо це відео для вас було корисним, обов'язково ставте йому вподобайку, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і переходьте в мій телеграм-канал, тому що тут я розповідаю, які я монети купую, розповідаю про інші способи заробітку і також показую інколи шахраїв, які обманюють людей, і щоб ви не потрапили якраз на них. Всім дякую за перегляд даного відео і до нових відео, друзі.